Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу щось вам розповісти цікаве. А ви знали, що з народження ви маєте права, права і обов'язки? Ці права створені Організацією Конвенції про права дитини. Ось давайте послухаємо, які ж ви маєте, хлопчики та дівчатка, права. Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя, друге право на сім'ю, третє право на любов, а четверте будь здоров. П'яте право на навчання, шосте на повноцінне харчування. А дружити сьоме право. З ким я хочу, з ким цікаво. Восьме право на ігру. А дев'яте стрибати як кінгуру. А десяте право то просте. Дитина – це святе.